Привіт, я Олександр і я пишу огляди ноутбуків та ігрових комп'ютерів на Pingvin.pro. Проте тут я щоб подивитися на фотоапарати, і ми відвідаємо стенди Nikon, Fujifilm, Panasonic та Canon. Вітаємо вас на стенді Nikon. І нашу увагу привернули кілька нових камер, зокрема Nikon D500. Це професійна репортажна фотокамера із сенсором формату APS-C та цікавими характеристиками. Перш за все тому, що всі професійні репортажні камери компанії вже давно повнокадрові, тому досить дорогі. Через кропнуту матрицю Nikon D500 є значно доступніша за ціною, ніж флагман D5, проте вона здатна знімати зі швидкістю в 10 кадрів за секунду та підтримує максимальну чутливість ISO 102400. Керування камерою влаштоване як у старших повнокадрових колег, що дозволяє легко, на ходу, керувати всіма параметрами зйомки. Камера не має вбудованого спалаху, проте є синхроконтакт для підключення студійних спалахів. Для зберігання знімків можна використовувати карти пам'яті формату SD та Compact Flash. D500 має два гнізда для них. Само собою можна використовувати їх обидва одночасно. Якщо трохи спуститися з небес до камер для ентузіастів, то ми пропонуємо подивитися на Nikon D5500. Попри те, що в неї дуже компактний корпус, виробник добився зручного хвату. Камеру зручно тримати, особливо враховуючи її малу масу. Звісно, це не додає стабільності при зйомці, але не всі будуть носити в сумці кілограмову цеглину. Камера має актуальні для свого класу характеристики. 24-мегапіксельна матриця здатна знімати до ISO 25600 і при цьому практично не дає кольорового шуму, що полегшує редагування фотографій з нього. D5500 має 39 точок автофокусу та стріляє 5 кадрів за секунду. Перейдемо до стенду Fujifilm і подивимося на їх нові камери X-серії. Самою цікавою для нас є x-t2, і ми чекаємо можливості взяти її на тест. Подивимося, що вони пропонують. В першу чергу фотокамера привертає до себе увагу великою кількістю елементів керування. Тут винесено на верхню та задню панель все те, що ми можемо шукати в меню камери. Звісно, такий підхід потребує звикання, але воно дійсно зручно. Fujifilm попрацювали над деталями. Зокрема, вони зробили ручні фіксатори поворотних дисків, що запобігають їх випадковому повертанню, і фіксатор поворотного дисплея. Самі диски стали вищими за те, що було в попередній моделі, а також Fujifilm додали джойстик для швидкого вибору точок фокусування. Це зручно для репортажної зйомки. X-T2 має оновлену 24-мегапіксельну матрицю, що гарно знімає на високих ISO, два слоти для карт пам'яті та традиційно чудовий для камер Fujifilm видошукач. Швидкість серійної зйомки на механічному затворі сягає 8 кадрів за секунду, на електронному до 14, що дозволяє знімати активний спорт та швидких тварин в природі. Дещо схожа за характеристиками модель X Pro 2 була представлена в Україні цієї весни. Камера має аналогічний процесор та матрицю, як у X-T2, а відрізняється вона цікавим оптико-електронним видошукачем, завдяки якому фотограф бачить більше, ніж потрапляє в кадр, і може легко ловити рухомі об'єкти. Для ентузіастів Fujifilm пропонує модель X-E2S. Вона має дещо скромніші характеристики, проте більш доступну ціну. Попри це, вона дозволяє робити чудові знімки, в чому я переконався цієї весни, фотографуючи птахів на природі. Так, камери від Fujifilm коштують недешево, Проте вони відповідають своїй ціні. Якісний красивий корпус, яскрава картинка із широким динамічним діапазоном роблять процес користування ними дуже приємним та продуктивним. Фотокамери Panasonic для нас незнайомі, проте цей виробник приваблює нас актуальними бездзеркальними камерами, функціоналом та чудовими можливостями відеозйомки, навіть в 4К форматі. Тому найближчим часом ми спробуємо налагодити співпрацю з представництвом Panasonic та оцінити їх техніку на тесті. І завершимо ми нашу фотопрогулянку стендом Canon. Більшість відео на каналі Pingvin.pro було знято на техніку від цього виробника. І ми звернули нашу увагу на Canon EOS 80D, фотокамеру із підтримкою Dual Pixel RAW та чудовою якістю зйомки відео, за що вона набула популярності у відеоблогерів. Dual Pixel – це не пустий звук. Ви можете трохи поправити фокусування уже після зйомки і врятувати знімок. Тому цю камеру ми також сподіваємося отримати на тест. І ще нас дуже цікавить модель EOS M5, проте тестовий семпл на момент виставки проходив сертифікацію, тому ми його не побачили. Він дещо схожий за характеристиками на 80D, тому фотографи його порівнюють із цією моделлю. І завершимо ми наш огляд нещодавно представленою в Україні моделлю Canon EOS 5D Mark IV, яка виступає основною робочою конячкою для фотографів та відеографів. Новий 5D радує нас технологією Dual Pixel та підтримкою HDR відео. Ніяких революційних змін компанія Canon не робить, адже професійні фотографи не люблять різких змін. Ця модель має актуальні характеристики та чудову ергономіку. На цьому у мене все. До речі, цей випуск ми знімали на камеру Fujifilm. Чітких вам кадрів. До побачення!